У Борисполі цього року ілюмінацію засвічувати не будуть. Все через економію електроенергії. Крім того, вуличне освітлення також вимкнуть. Така вимога уряду.
Окремо вимагаю від міністерства і органів місцевої влади припинити освітлювати реклами, державні будівлі, центральні вулиці в той момент, коли вся країна знаходиться в тьмі, у нас по окремим регіонам світлові феєрверки, що є неприпустимим.
Відключення освітлення на головній вулиці Борисполя на Київському шляху за нинішніх погодних умов може призвести до аварійних ситуацій, адже місто транзитне. До того ж, значно зекономити кількість використаної електроенергії не вийде, адже підсвічують шляхи Борисполя світлодіодні ліхтарі потужністю тридцять вісім ват. Про це повідомив перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
В цьому році, завдячуючи нашому управлінню капітального будівництва, освітлено двадцять чотири вулиці. На цьому тижні, на минулому тижні, були включене вуличне освітлення по вулиці Лумумби, Ціолковського, Каховська, Московська. На цих вулицях встановлені світлодіодні світильники потужністю тридцять вісім ват. Вдумайтесь, не триста вісімдесят, не сто, а тридцять вісім ват. Якщо, наприклад, взяти той самий утюг, він використовує потужність півтора кіловата. Півтора кіловата, тисяча п'ятсот ват поділіть на тридцять вісім, грубо говоря, на сорок, це тридцять вісім світильників може світитися на вулиці взамін одного утюга, який буде включений в приватному секторі. Або та сама ілюмінація. Ілюмінація у нас вона вся світлодіодна, і вона також бере мінімальне, мінімальне, е, використання електричної енергії, потужності.
Щодо ілюмінації, то ліхтарики також всі світлодіодні. Деякі елементи мерехтять, зокрема засвічена головна ялинка, а київський шлях засяє лише в новорічну та різдвяну ніч.
Звичайно, це затрати часу і техніки для того, щоб приїхати їх повключати всі і тоді відключити, але ми повинні економити електроенергію.
Також прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк наголосив, що потрібно упорядкувати графіки відключень електроенергії і здійснювати вимкнення лише раз на добу. Це питання для Бориспільського району ще залишається відкритим, адже за вимогою уряду щохвилини Київська область має економити третину від необхідної потужності.
Е, ми повинні економити електроенергію, і якщо взяти, наприклад, дві таких цифри по Київській області, От, ліміт потужності, яка може одночасно працювати, встановлена в дев'ятсот двадцять мегаватт, то ми повинні економити триста двадцять мегаватт електроенергії, тобто відключати споживачів на загальною потужністю триста двадцять мегаватт кожну хвилину.
Начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Андрій Мендзюк повідомив, що технічно такої можливості немає.
Друге питання по графікам, те, що казав Микола Петрович на нараді, значить, графіків дійсно розробили. Працювала диспетчерська позавчора-вчора, відправили ці графіки. Єдине, що зробили так, як просили, один раз лінія відключається в, за добу і на дві години, да? Всі десять кіловольт лінії, які ми маємо зараз в експлуатації Бориспільського районного підрозділу. Але питання в потужності. Набрали, як кажемо, щохвилинно протягом двох годин тільки по тринадцять мегаватт потужності. А ну от для прикладу, зранку ввелося двадцять п'ять мегаватт потужності. Тобто відключати один раз на вказану потужність Бориспільський Р П просто технічно не може. Або ж мінімум два, щоб вийти на потужність, або тоді по вказівці керівництва, через дозвіл керівництва ми тоді будемо відключати на меншу потужність.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».